Як тримається на руці новинка від Motorola, перший гнучкий смартфон з функціями ей ай? Чому навчились роботи у штучного інтелекту? Чим цікавий перший у світі ультразвуковий ніж для кухні? Відповіді на ці та інші питання чекають на вас у цьому відео. Вітаю! Після невеликої перерви ми повернулись. Kosmotech підготував чотирнадцятий дайджест хай-тек новин, тож не гаючи час, починаємо! Перша новина водночас і цікава своїми перспективами, і моторошна у своїй непередбачуваності, яку малює мозок. NVIDIA представила нейромережу, призначену для навчання не людей, а роботів. І з допомогою Еврика у машин рано чи пізно виходить виконувати складні трюки. Навчальна мережа основана на потужній мовній моделі джі пі ті чотири. Роботи вчаться на своїх помилках і постійно самовдосконалюються. Американський виробник графічних процесорів показав відео, де роборука за допомогою нейромережі навчилась майстерно крутити ручку як професіонал пенспінінгу. І це лише один із десятків трюків, які маніпулятори освоїли завдяки Еврика. Система навчила роботів відкривати шухляди, кидати та ловити м'ячі та навіть користуватися ножицями. Зазначається, що нейромережа стає більш продуктивною і ефективніше навчає роботів. Але чи не несе така тісна співпраця загрозу? Виглядає моторошно, та не слід забувати, що всі процесори врешті-решт контролюються людьми. І цілком можливо, віддаючи роботів на навчання штучному інтелекту, людство зовсім скоро чекає перехід на новий виток еволюції. Перший у світі смартфон-браслет із гнучким екраном представила Motorola. На форумі Lenovo Tech World двадцять третього року компанія показала телефон, який можна носити на руці як годинник. Схоже, смартфон тримається на зап'ясті за допомогою магнітної системи. На сайті Lenovo зазначено, що пристрій має гнучкий Full ейч ді пі о лед дисплей і у зігнутому стані може слугувати собі підставкою. Гаджет може функціонувати як стандартний Android-телефон у розгорнутому вигляді. На ньому доступний екран шість і дев'ять дюймів, а коли смартфон згортають, діагональ доступного екрану складає чотири і шість дюйма. Конкретні характеристики цього революційного гаджета залишаються невідомими. Щодо технологічних інновацій, Motorola використала можливості штучного інтелекту. У презентованому відео актриса ставить зігнутий смартфон так, щоб камера була спрямована на неї і робить селфі. Штучний інтелект вивчає її аутфіт і створює на основі нього шпалери. Тепер смартфон на зап'ясті гармонічно поєднується з її одягом. Попри те, що цей гнучкий смартфон виглядає набагато переконливіше попередніх версій, до реального гаджету, що працює, концепту ще далеко. До виходу готового продукту розробники повинні вирішити низку проблем, тому цілком можливо, що на наступному заході нам покажуть черговий, але досі прототип гнучкого смартфона.
В Україні планують створити мапу провайдерів, які гарантуватимуть доступ до інтернету за відсутності електроенергії. Відповідний меморандум про співпрацю підписали Міністерство цифрової трансформації України разом із громадською організацією «Лун Місто». Як повідомляє Мінцифри в Телеграм, завдяки проекту українці знатимуть, чи здатен їх провайдер забезпечити доступ до мережі без світла. Якщо ні, користувач зможе знайти собі такого та приєднатися до нього. Зазначу, провайдери з мапи гарантуватимуть інтернет під час знеструмлень на сімдесят дві години. Першими переглянути мапу зможуть мешканці Києва. Дерусифікувати Google. З таким проханням звернулась перша леді країни до представників компанії. Про це йдеться на сайті президента України. Серед основних пропозицій першої леді на зустрічі в Києві – зробити Крим на Google Maps українським, провести ревізію рекомендацій YouTube та пошукової видачі Google з метою зменшення російського контенту та від'єднати Україну від географічної приналежності до ес ен де. Зеленська подякувала компанії за часткову дерусифікацію пошуку та попросила активніше продовжити роботу з дерусифікації пошукової видачі Google для українських користувачів в Україні та за кордоном, коли в налаштуваннях операційної системи чи браузера обрана країна Україна. Для таких користувачів дружина президента запропонувала замінити автоматичну видачу контенту російською мовою на україномовний та контент країн Заходу. Google впровадила важливий інструмент. Він дозволяє перевірити історію зображення в інтернеті. Функція допомагає виявити перше джерело фото чи дизайну та боротися з фейками. Це повідомляється в блозі компанії. Інструмент About this Image вже доступний англомовним користувачам по всьому світу. Щоб дізнатися більше про зображення, достатньо натиснути три крапки на ньому та вибрати потрібний розділ. Таким чином можна дізнатись, коли та де вперше була опублікована картинка, а також яким чином її використовують різні сайти. Ба більше, можна перевірити, чи зображення часом не створене за допомогою штучного інтелекту. Зазначу, з широким застосуванням фотошопу, а тим паче ей ай-сервісів, поширювати фейкові фото в інтернеті стало легше. Чимало людей вірять тому, що бачать, і не замислюються, що зображення стосується іншої події чи місцевості. Що ж, сподіваюсь, завдяки новому інструменту Google вдасться вирішити цю проблему. Google анонсувала ще одну корисну функцію. Новий інструмент завдяки штучному інтелекту допоможе вдосконалювати англійську. Як повідомляється у блозі корпорації, пошуковик надаватиме зворотний зв'язок під час гугління. По-перше, допомагатиме правильно висловлювати свої думки, тобто робитиме семантичний аналіз вашого запиту.
Також нова функція виправлятиме граматичні помилки тексту, які ви внесли в пошукову стрічку, та надаватиме приклади правильних відповідей на ваші запитання. Усе це стало можливим завдяки новій технології, розробленій у співпраці з компанією Google Translate. Як стає зрозуміло з назви функції, Deep Aligner створений не для тих, хто прагне вивчити мову з нуля, а для тих, хто активно вдосконалює англійську за допомогою інших ресурсів, репетиторів, книжок тощо. Поки що новий інструмент в Україні недоступний, але незабаром Google обіцяє розширити географію Deep Aligner. Перший у світі ультразвуковий кухонний ніж із бездротовою зарядкою представили чехи. Гаджет створений місцевим стартапом триста шістдесят дев'ять Sonic. Ультразвукова технологія допоможе нарізати найкрихкіші та дуже розсипчасті продукти. Усе завдяки вібрації леза із частотою у п'ятдесят тисяч разів за секунду. До леза, що вібрує, не приставатиме їжа, а завдяки мінімальній втраті рідини овочі та фрукти зберігатимуть максимум вітамінів та поживних речовин. Ніж обладнаний акумулятором дванадцять вольт та бездротовою зарядною системою, а змінні леза легко промити водою. Старт продажів новинки планується на березень двадцять четвертого року. Щоправда, коштуватиме ніж як хороша кухонна плита триста сорок вісім доларів, тобто орієнтовно тринадцять тисяч гривень. Разом з тим, розробники запевняють, що гаджет здатен замінити усі види звичайних ножів на кухні. Літій-іонні батареї навчились блискавично швидко перевіряти, аби зрозуміти, чи підлягає акумулятор повторному використанню. Нова технологія Circle-Ion дозволяє діагностувати стан джерела живлення за лічені секунди, повідомляє видання TechCrunch. Машина зчитує стан батареї за її зовнішнім виглядом, використовуючи штучний інтелект та базу даних про акумулятори, після чого відокремлює її компоненти та оцінює їхній стан. Придатні для повторного використання елементи залишаються, а ті, які не проходять перевірку, йдуть на переробку. Тож завдяки розробці попереджається втрата цінних матеріалів. Нагадаю, про дефіцит літію найближчим часом нас уже попередило Міжнародне енергетичне агентство. У ньому порахували, що з нестачею цього елементу людство може зіткнутися уже у двадцять п'ятому. Suzuki представила квадроцикл для сходів. Японський автовиробник представив концепт ем о к'ю бі ей, що завдяки чотирьом ногам не лише їздить, а й крокує. Як пише видання New Atlas, пасажирське сидіння можна замінити на ноші, щоб використовувати квадроцикл для транспортування людей. Зі слів автовиробника, розробка розганятиметься до тридцяти двох кілометрів на годину та зможе проходити до вісімдесяти кілометрів на одному заряді. Щодо сходів, то квадроцикл, ймовірно, обережно переміщатиме свої ноги, аби не скинути пасажира. А завдяки стабілізаторам сидіння залишатиметься в горизонтальному положенні, незалежно від нахилу квадроцикла. Ця техніка може стати незамінною для медичних бригад, людей старшого віку або в сервісах доставки. Проте, коли ж Suzuki випустить готовий прототип, поки невідомо.
Ставте вподобайку, якщо було цікаво, та натискайте на дзвіночок, щоб підписатись на канал, і ви завжди будете в курсі новин зі світу високих технологій для людей. Обговорюйте випуск у коментарях, а ми погнали готувати щось цікавеньке на наступний випуск. Па-па!